Відомим івано-франківцям Юркові Стецику та Остапу Бринському відкрили анотаційні дошки. Пам'ятні знаки розмістили та освятили на фасаді гімназії імені Миколи Сабата у Пасічній. Це альма-матер полеглих воїнів. Тут зібралися родичі, близькі оборонців та гімназисти. двадцятитрирічний молодший сержант, командир відділення сімдесят восьмого батальйону сто другої бригади Т Р О Юрко Стецик мав позивний «Пікассо». Для побратимів був прикладом незламності та позитиву.
Хоч і значна різниця у віці, але ми завжди знаходили спільну мову. Людина творча, людина неординарна, людина завжди на піднесеному настрої і завжди надихав нас, побратимів. Навіть під час великого обстрілу арти він міг дещо навіть пожартувати і втримати бойовий дух.
Він був бунтарем у всьому, водночас прагнув людей робити щасливішими, каже батько Юрка, відомий музикант Ярема Стецик, і вірить, що попри свій бунтарський дух та вдачу, таке вшанування полеглих героїв, як сьогодні, він би оцінив.
Будь-які більш-менш офіційні речі він е, сприймав з, з такою навіть насмішкою. Але м, там точно була любов, і він дуже часто, наприклад, навіть коли був військовий, е, коли служив в армії, то ходив, е, там був якийсь театр і самодіяльність, і там треба було брати вишиванку, шаровари, ну і там грати українця. І він розумів, що це умовно точно не про, не про рок-н-рол, але, типу, він з поваги до тих людей, що це робили, типу, робив цю вишиванку, робив цю поставу таку, ну, типову і, і свідомо. Тут, скоріш за все, те ж саме, він з нами, він радий, що ми зустрічаємося з цього. Типу, зараз буде потужняк двадцять п'ятого травня. Це буде така вечірка рок-н-рольна, і це буде, то, буде імені Юри Стецика.
Ярема Стецик разом з присутніми заспівали пісню, яку у своїй останній відпустці виконував син.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос ся рождає, маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос ся рождає, ває, ває, ває.
тридцятишестирічний Остап Бринський, один із двох синів знаного художника Богдана Бринського, громадський активіст, митець, філософ, закінчив Києво-Могилянську академію, працював аналітиком у сфері публічних закупівель. З початком великої російської агресії вирішив стати на захист України.
Хоча я не то, що не дуже хотів, щоб він йшов, що два з одної хати, кажу, Остапе, як два з одної хати, але він гідно виконав свій громадянський обов'язок і каже: тату, ти знав, що ми підемо. І це для мене є честь, що він, що багато друзів прийшло його, що пам'ятають скільки його, що прийшла влада.
Директор гімназії, ми давно всі зі, зі всіма знаємося довго, багато. Я по виставках десь там, Остап брав участь у виставках. Ну, скільки стало, його боронив нашу землю, знав, що може загинути, це всі вони там знають, коли в окопах на, пере, на, перед, на передовій, що місто вшанувало гідно, так і має бути. І в таких закладах, де патріотично треба виховувати молодь.
Цього року подружжя Остап Бринський та Младлена Качурець святкували п'ятнадцятиріччя спільного життя. Дружина розповідає, люблячий чоловік і батько був для них з донькою Соломією не лише опорою та підтримкою, але й партнером. Вони все робили разом, трудилися, подорожували та розвивалися.
Остапчик дуже багато підтримував і, і мене, коли мені треба було більше працювати. І він так само був і залишається люблячим батьком для нашої донечки. Він був теж для неї найкращим другом. Мені було завжди приємно дивитися, як вони і бавились, як вони з Соломійкою знаходили спільні інтереси, і як, ну, вона справді теж сприймала свого тата не як когось строгого, та, а дійсно як свого найкращого друга.
Понад чотири сотні воїнів, вихідців з Івано-Франківської М Т Г, віддали своє життя в боротьбі за українську державність і суверенітет.
чотириста вісім хлопців ми поховали в Франківській громаді. сто сім рахуються пропавшими безвісті, з них вісімдесят дев'ять, які вже більше року і більше вважаються в статусі пропавшими безвісті. Це велика цифра для нашої громади. Підказуйте, як ми можемо гідно вшанувати пам'ять, не тільки дошками анотаційними. Бо це надзвичайно важливо – зберегти пам'ять якнайдовше, у вічність. Тому дякую сьогодні всім, хто доклався, щоб ці анотаційні дошки були відкриті в нашій найкращій школі, Українській гімназії номер один. Дякую отці за молитву, бо те, що ми можемо зробити сьогодні для душ, це молитва.
Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.